Доброго ранку. До нас на Дніпропетровщину нарешті дійшла зима. Тому ми бистренько хочемо переселити своїх качечок в сарай до бройлерів. Тут наче їм і нормально, але все ж таки хочемо отак. Отак вони у нас тут живуть. Але ми хочемо їх пересадити, а може не треба. Якось так. Зараз подумаємо, що краще зробити. Бо передають морози, то ми переживаємося, щоб вони не повідморажили собі лапи. Качечок ми все-таки пересадили в сарай. Тут у них соломка, така підстилочка, такий абажур. Їсточки їм поставили, водички трішки теж. Так що <coughs> вони у нас сидять в сараї тут тепленько, в місті з оставшимися <coughs> бройлерами. Це бройлери остались маленькі, ми їх <coughs> лишили на дорощування. Такі ось бройлери у нас. Холодно їм. Будемо, мабуть, дорізати. Така ось у нас типа клітка. Це у нас тут такий літній душ. Ой, це наш кролик Юзік. Ми його колись вже показували. Це у нього на спині там, навірно, підшкірний кліщ. Ми йому мазали, показували в попередньому відео, мазали і мазью ям, і івермектиновою маззю. Але щось нічого дуже так у нас не проходить. Вже він так дуже сильно і назад пішло. Він качається, видно, очухається йому, то качається трошки, <clears throat> замазався. Але хочу показати, уже шерсть у нього біленька видно. Вже вона трішки відростає. Кролик у нас гарнючий, більше 5 кілограм. Дуже гарний кролик, дуже його шкода. Сьогодні ми вирішили вже зробити таку, ризикнути. Укололи йому укол Від кліщів там купили в аптеці. Потім я зніму, покажу вам коробочку. Укололи. Надіємось, що йому поможе. Дуже шкода такого кролика на забій. Дуже він у нас гарний, великий, красивий. Будемо надіятися, що він вилікується. Все у нас буде добре. Продовжу свою розповідь про свого кролика Юзіка, якому ми лікуємо, якого, вірніше, ми лікуємо від пухоїда, кліща. Мазали мазю ям, мазю Евермікол гель, але не дуже щось допомагає. Там, де помазали, немає, воно слідом воно там далі розвивається. Тому сьогодні ми йому вкололи отакий ось профіверм однопроцентний. Такій ось баночці. Це для сільськогосподарських тварин. Це антигельмінтний препарат. Профіверм 1 містить діючу речовину івермектин. З ним треба дуже обережно. Ми кололи кролику, в якого вага більше 5 кг, то ми кололи 0,02 мг. З ним дуже треба обережно, тому що, ну, не переборщити з дозою. Але ми вкололи ще вранці, уже вечір, кролик почуває себе добре. Будемо надіятися, що все минеться і все буде добре. Ось так.